Що найгірше коли-небудь говорили вам батьки? Це не щось одне. Щоразу, коли я ділилась з нею проблемою, вона запам'ятовувала її, а потім використовувала проти мене. Іноді, навіть через кілька місяців чи років, вона згадує про це в сварці і виставляє все так, ніби проблема – це я. Через це мені важко бути довірливою і ділитись чимось особистим десь, окрім Reddit. Якщо ти захворієш на СНІД, ми залишимо тебе помирати на самоті, бо не допустимо, щоб ти нас розорив. Мені було 18, і вони дізнались, що я гей з листа, який я викинув. Тоді ж батьки сказали мені одну з найсмішніших речей. А що, якщо ти захочеш стати президентом? Мабуть, це те, про що не сказали батьки. Одного різдвяного ранку, коли мені було близько 17 років, я прокинулась, а мої мама, відчим, зведені брат і сестра поїхали на канікули, не попередивши мене. Ні записки, нічого. У мене немає інших родичів, і я не вміла водити машину, тож просто провела день на самоті. Моя мама померла на День матері у 2020 році. Без неї мій тато швидко занепав духом. Він сказав мені: мені більше немає заради чого жити. Все, що я робив, я робив для неї. Я відповів: у тебе все ще є друзі, сім'я, діти. Ти знаєш, що я завжди буду поруч. Тато, ти теж був тільки для неї. Він помер невдовзі після того, як сказав мені, що ніколи мене не хотів. Коли моя мама дізналась, що я втратила цноту, вона сказала: Бог карає мене за все, що я зробила неправильно у своєму житті, донькою, яка робить ті ж самі помилки. Моя сказала мені, що хотіла б померти. Тоді це мене дуже засмутило, хотіла б я зараз повернутись назад і переготати. Батьки сказали, що я їм був не потрібен, вони хотіли дівчинку, тож вони спробували ще раз і їм пощастило, вони отримали бажану дівчинку. Мама говорила, що я тупа, потворна курва, яка ніколи нічого не досягне. Вона часто так казала, коли ми сварились. Мама казала мені, ти не можеш носити те, що носять красиві дівчата, бо ти жирна. Я люблю тебе, але ти все одно потрапиш в пекло. Як тільки тобі стукне 18, пакуй манатки і вимітайся. Немає більшої ненависті, ніж християнська любов. Думаю, їх було немало, але найбільше на мене вплинуло, коли мама сказала мені, що мій сміх надто голосний і мені треба вгамуватись. Я перестала сміятись в її присутності щонайменше на кілька років. Зрештою, ми почали ходити на сімейну терапію, і тоді я розповіла їй, що мене це турбує. Мама пообіцяла, що більше так не робитиме, і через місяць повторила це знову.
Тобі краще схуднути і сподіватись, що хтось одружиться з тобою через твою зовнішність, тому що особистість у тебе відстійна. Мені було 14 років і мене щойно звільнили з першої роботи. Батько навіть не пам'ятає, що говорив це, а для мене це був один з найгірших днів у моєму житті, і він досі живе в моїй голові. Я з гордістю сказала мамі, що отримала 98% на одному з шкільних іспитів. Вона відповіла: де ти загубила ще 2%. Твоя мама померла не для того, щоб ти змарнувала своє життя, сказав мені батько, riдаючи. Моя мама померла, народжуючи мене, і я лише 4 рази в житті бачила, як мій тато плаче. Безумовно, це боляче, хоча в той час це було те, що мені необхідно було почути. У цьому світі є два типи людей: ті, кого навчила вулиця, і ті, кого навчила книжка. Ти не належиш ні до тих, ні до інших. Коли мої батьки розлучались, мені було 9 років. Я почув, як мама сказала батькові: «Мені не потрібен старший, тобто я. Я візьму молодшого, він менш надокучливий». Пам'ятаю, коли я був у 8 класі, ми з однокласниками зібрались на екскурсію до Вашингтона, округ Колумбія. Минув лише рік після 11 вересня, і я досі дуже боявся сідати в літак. Зрештою, я зізнався татові, що боюсь літати і дуже хвилююсь через це. Його заспокійливі слова: «Просто пам'ятай, що нас навчали в церкві. У кожного свій час, коли він має покинути цей світ». Дякую, тату. Я досі докоряю йому за цю паскудну настанову, хоча минуло вже 22 роки. Моя мама розсердилась і назвала мене довбаним ідіотом через те, що я завалив тест чи не закінчив курс, не пам'ятаю вже, що саме. Це було в середній школі. Ці слова й досі час від часу спливають в моїй голові. Хочу зазначити, що жоден з моїх батьків не був жорстоким. Вони мене дуже розпестили, але мама має запальний характер і іноді в гніві ляпає якісь дурниці, про які потім забуває. Вони неодноразово втовкмачували мені, що я ніколи нічого не досягну і завжди буду жити в непевності, якщо не оберу науку чи технології як основну сферу навчання. Лише після того, як остаточно обрав цей шлях, я дізнався, що всі мої друзі та вчителі були шоковані тим, що я не обрав мову, історію чи мистецтво. Ти народився в гріху і повинен попросити прощення і очиститись. Це буде дуже важко, і ти будеш багато страждати в житті, але якщо цього не зробиш, то після смерті потрапиш в пекло. Якщо ви вірите в те, що я написав вище, то знайте, що народжувати дітей морально неправильно через неймовірний тягар, який ви покладаєте на них, а також високий ризик того, що ваша дитина вічно страждатиме в пеклі.
Коли почала проявлятись моя депресія. Ти ж дитина, чого тобі депресувати? Припини прикидатись. На наступний день після мого дня народження. Отак, з днем народження. Слухай, мені потрібно, щоб ти мені дещо допоміг. В день мого весілля. Прохання про допомогу в абсолютно не пов'язаних з цим нетермінових справах. Я іноді випиваю. Моя сестра померла від алкоголізму. Вона лежала в комі на ліжку в лікарні, і у неї відмовляла печінка. Я прийшов туди з татом. Він сказав: я завжди думав, що це станеться з тобою, а не з нею. Я завжди був правильною дитиною, а вона палила, пила, вживала наркотики. Я був у церковній молодіжній групі, а вона ходила туди лише якщо там був її хлопець. Я майже не пив, вона була алкоголічкою. Я ніколи не палив, а вона так. Я не вживаю наркотики, вона вживала. Я завжди був моногамним, а вона ні. Я давав їм гроші, щоб допомогти пережити важкі часи. Вона переконала батьків віддати їй їхні пенсійні заощадження і все просрала. Я повна її протилежність, але мої тато й мама завжди ставили її на перше місце і вважали її принцесою. І в той час, коли вона помирала від того, що сама накоїла, вони насмілились сказати мені, що на тому ліжку повинен був лежати я. Ніколи не зможу цього забути. У тебе обличчя як у мавпи. Тобі пощастило, що ти розумна, бо ти страшна. Ти ніщо інше, як маленька тварюка. Тебе проклято генами твого батька, тому ти маєш таку жирну і товсту сраку. Не мені. Я підслухав, як моя мама сказала моїй сестрі, що вона не буде хорошою матір'ю, бо ходить до церкви в штанах. Це було 19 років тому, у 2005 році. Моя сестра та її чоловік мають двох собак. У твоїх очах більше немає світла, сказала мені мама, бо я покинув мормонську церкву. Відтоді ми помирились і відновили стосунки, але я ніколи не забуду цих слів. Мама сказала, що їй не подобається моя дівчина, тепер дружина. Батько сказав, що відрікається від мене. Він не обов'язково мав це на увазі, адже в той момент був під кайфом, але мені все одно було боляче. Він вже деякий час чистий і тверезий. Стрес від спілкування з тобою. Ось чому я захворів на рак. У коледжі мій тато сказав мені по телефону: твоя мама не винна, що не любить тебе так сильно, як твою сестру. Вона просто не розуміє тебе, ти занадто дивний для неї. Дякую, тату, це було зовсім не боляче. Що ніхто мене не любить, не дивно, що у мене немає друзів і схоже лайно. Це було, коли я навчався в початковій школі. В університеті мій батько сказав мені, щоб я забирався з його будинку і ніколи більше з ним не зв'язувався. Це було весело.
Краще б ти вбила себе, однією невдячною курвою стало б менше, сказала мені моя мати після того, як я спробувала розповісти їй про свої психічні проблеми. Більше ніколи не говорила з нею про щось особисте. Вже 4 роки з нею не спілкуюсь. Дослівно в той момент, коли ми виходили з пологового будинку після того, як нашу тритижневу доньку відключили від апарату життєзабезпечення, моя мама вибрала цей момент, щоб нагадати мені. Вона переконана, що ми повинні були охрестити нашу доньку, бо тепер вона не зможе потрапити на небеса. Так, я просто сів в машину, ігноруючи її. Якби я відреагував, їй би довелось повернутись в лікарню. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що образливого казали батьки вам? Напишіть в коментарях.